Дуже-дуже цікаво. Мене теж так завалили, невідомо перевірила запитання, воно буває помилку, хоча на іспиті то було правильною відповіддю. Ну, напевно, все-таки мають комп'ютери з теорії якийсь удалений доступ і можуть завалити на теорії, виходить. Я думав, це нереально, якщо чесно, але пишуть в коментарях дуже багато людей, що було таке, що знає, що це правильна відповідь, клацає на неї, а там чи мишка перескакує на неправильну прямо на очах, або просто зараховує по-іншому. Тож таке теж можливо, напевно. І я думаю, дуже максимально правильним буде зняти такий випадок на відео. І я думаю, все керівництво сервісного центру даного піде вже обговорювати ці деталі зі слідчими чи з ДБРом. Ну, тобто це буде максимально зашквар. Так що зніміть, будь ласка, на відео, як ви складаєте іспит з теорії. Якщо ви знаєте, що в такому сервісному центрі перескакує курсорчик на неправильну відповідь, засніміть це на відос, і це буде зашквар.